Вітаю вас, друзі! Ви помічали, що любителі кави часто скаржаться на біль у суглобах та часто відвідують стоматолога. Чому так відбувається? Давайте розберемося. Нещодавно до мене звернувся знайомий за допомогою з приводу болю в колінних суглобах. Для початку я порадив йому припинити пити каву, бо багато хто п'є каву щодня, але не знає, що кава вимиває кальцій та магній, а це основні мінерали для ваших суглобів. Буквально через декілька днів знайомий повідомив, що суглоби турбують значно менше. Далі він почав проходити програму оздоровлення опорно-рухового апарату і зараз чудово себе почуває. Чому вимивається кальцій та магній? Бо кава має виражений діуретичний ефект. Що це означає? З організму вимиваються важливі мінерали – кальцій, магній, калій, а без них хрящі і кістки втрачають свою міцність і суглоби стають вразливішими. По-друге, кава стимулює наднирники та підвищує кортизол. Якщо кортизол тривалий час на високому рівні, починаються проблеми з регенерацією тканин. Гірше відновлюється хрящ і слабше сполучна тканина. Третій механізм. Кава впливає на шлунково-кишковий тракт. Надлишок кави подразнює слизову кишківника, провокуючи подразнення та підвищену проникність стінки кишківника. І що тоді? У кров потрапляють токсини та молекули, які провокують системне запалення, і суглоби першими реагують болем і скутістю. Ще одна причина – кава сприяє закисленню організму. А коли внутрішнє середовище надто кисле, кальцій і магній витрачаються для буферізації цього стану, підтримки лужного балансу, що також б'є по суглобах. І навіть більше, у великих кількостях кава впливає на метаболізм вітамінів групи В, що підвищує рівень гомоцистеїну, маркера запалення, який може пошкодити і судини, і сполучну тканину. Що можна порадити? Обмежити каву до однієї-двох чашок на день, поповнити дефіцит мінералів, кальцій, магній, підтримати кишківник, пробіотики, пребіотики, протипаразитарна та протигрибкова програми, приймати вітаміни та антиоксиданти, стежити за рівнем гомоцистеїну та вітамінів групи В. Треба знати, якщо болять суглоби, це не завжди вікове, і часто причина набагато простіша і ближча. Це ваші щоденні звички. Якщо хочете глибше розібратися, запрошую на консультацію. Поговоримо індивідуально. Не забувайте підписатися та поставити лайк.